Продовжую ремонтувати цю корсу там, де я замінив тулеї балки. І тепер тут було ще під заміну троси ручника. Я це діагностував, я так подумав, що це троси ручника, бо він не відбивав до кінця. Наче так, як затягнеш його, пускаєш, так наче щось тримає. Але я милився. А чому? А тому що я це все зараз вже склав, а тоді я ще розібрав це все. І перевірив троси ручника. Чудово трос ручника ходить. Але що я зауважив ще, те, що отут пальчиком, коли я пальцем брав, стискав цей гальмівний циліндр, те, що одна сторона ця ховається, а друга сторона стоїть. Відповідно, якби він був справний, я би цю сторону тут запихував цей поршеньок, запихував назад, а цей би повинен був висуватися, а цей стоїть взагалі, я не міг його продавити. І ось чому справа. Під заміну ці циліндри. А чому взагалі так сталося? Наче як ручник був роблений, все було роблене. Роблена машина. Це не я робив, це ще до мене хтось робив. А ось чому проблема? Те, що коли міняєш, наприклад, ось ці колодки, то треба міняти і циліндрики. Тому що, наприклад, якщо потече циліндрик і ти будеш так довго їздити, то гальмівна рідина буде роз'їдати ці окладини, і вони будуть теж потім під заміну. Тобто, якщо міняємо, робимо ручник, то треба міняти і ці окладини, і ці циліндрики, і взагалі по-правильному ще троси ручника. Але це вже таке, це вже якби на розсуд кожного. Але ми, якщо робимо ручник, то ми робимо тут, міняємо все. І тоді це ручне гальмо ходить, на нього є гарантія. Ми знаємо, що все там працює і все буде їздити. І стільки раз вже переконалися, що воно все їздить. А ще є такі умільці, оце зараз вони, наприклад, замінили ці щенки, але не замінили цей барабан, вони просто підкинули старі щенки, старі ці окладини. У нас вже була така ситуація, що ми замінили самі ці окладини, але не замінили барабанів. Потім клієнт їздить, воно пищить, воно скрипить, тому що тут нова поверхня чиста, тут ця поверхня вже має свої вже вибоїни. І нове по-старому воно ходить, йому треба дуже довго, щоб притертися, бо взагалі воно не притреться, буде завжди, завжди пищати. Так що не все так просто взяв і поміняв.